Доброго дня! Вітаю вас на каналі Балачки на кухні. Сьогодні в мене на кухні, сьогодні ми готуємо на дворі. Трошки нам вкинуло сніжку і вже він розтає, але погода сприяє тому, щоб можна було зробити ще якусь страву на мангалі тощо. Або в когось, можливо, немає світла, газу. Виходимо на двір і готуємо разом зі мною. Сьогодні будемо готувати курячі бедра, смачненьке картопляне пюре. Ну і кислу капусту ми не будемо готувати, але салат з кислої капусти, звісно, до цього всього заправимо. Тож, давайте приступати. Що ми маємо? Кілограм курячих бедер. Звісно, нам потрібно їх спочатку підготувати. Хто має можливість газовим пальником обсмалити, хто там над плитою, хто як. Але все-таки бажано тут всякі такі ще є, то кажуть, зайві запчастини, їх потрібно позбутися. Обсмалюємо зараз, посмалимо, помиємо і будемо маринувати першим маринадом. Те, що ви зараз бачите тут на підносі, це тільки перший маринад. Все, посмалили. Зараз я схожу в будинок, їх помию і прийду, буду маринувати. Так, для першого маринаду нам знадобиться кефір, йогурт, якийсь такий кисломолочний продукт. Думаю, мені отак вистачить. Це буде пів літри десь йогурту. Сіль, чайну ложечку. Тут у мене 6 зубчиків чеснику, вже натертого. І перець. Більше приправ сюди ніяких не будемо давати в цей маринад, тому що в другому їх вже буде навіть аж предостатньо. Зараз перемішаємо. Все, залишаємо маринуватися, мінімум на годину. Краще дві. Більше для курятини я би не сказала, що варто їх тримати. Ну, це вже як у вас вийде. За цей час я якраз підготую картоплю на гориті, вугілля в барбекюшниці. То все буде якраз по черзі робитись. І так, вугілля в нас вже достатньо нагоріло. Викладаємо бедра. Який жар! І так, поки готуються наші бедра, поставимо варитись картоплю на газовий балон. Так, до картоплі, де тут моя цибулька? Одна цибулина, І лавровий листочок. Такий більшенький виберу. Посолю в кінці приготування. Так, ще ми з вами заправимо квашену капусту. От, і потрібно приготувати другий маринад. Тут у мене в тарілці 400 мл томатного соусу. Звичайний домашній томатний соус. Приготування в нас дуже легке. Воно зводиться до того, що ми візьмемо готову суміш баффало з сиром. Це я замовляла в інтернет-магазині «Банка спецій». Тут уже все збалансовано, все, що потрібно. Сир тертий, паприка, часник сушений, цибуля сушена, паприка копчена, кокосовий цукор. Це дуже полегшує, скажімо, приготування. Хто не любить гратися, добирати самостійно спеції, то купив просто вже готову суміш і все. Ваша страва буде сразу безпрограшна. Тут вже не буде з чим помилитись тощо. Сіль я сюди не додаю, тому що томатний соус закривався, сіль додавалась. Зараз я ще досиплю. От. Нам потрібно буде приготувати бедра до напівготовності. Потім ми виймемо, все перемішаємо з цим же соусом і назад на вогонь. Хоч вже можна ложкою їсти. Так, відставляємо. Зараз я гляну на крила. Ой, кажу на крила, на бедра. Як капусту будемо заправляти? Квашена капуста. Додамо цибульки і додамо вялені помідори домашні. Бачиш, котиться. До речі, за відсутності світла або газу, ну, в мене, наприклад, плита на електроенергії. Плита, духовка. Тому так зараз трошки, ну, потрібно вгадати, коли буде світло. От. Я знаю, що я обіцяла пісні страви надалі готувати. Ну тут те, що я запланувала, потрібно вгадати, щоб була <laughs> плита або духовка, щоб цей весь процес не перервався. Ось тому сьогодні страва на вулиці. От. Це все не біда. Скрізь можна приготувати різноманітні страви. До цього газового балону, якщо вам цікаво, є ще такі пальники, які віддають тепло, вони тільки на нагрівання йдуть. Тепло віддає безподобно, дуже гарне таке.
Тепле повітря від нього йде. Так що про всяк випадок варто мати вдома такий. Синя цибуля, вона не така ядуча, якраз така салатна. Вялені помідори домашні. Олію на салат ми візьмемо з них. Бачите, навіть олія сама вже червона. Так настоїлися томати. Тут є часник, суміш спецій різних трав. До салатів дуже добре смакує. А помідорки я просто чуть меншими шматочками поріжу. Часник додавати не буду, часник тут дуже твердий. Він піде в якусь іншу страву, де вже буде варитися. Хтось ще світленький, а хто вже і вже й темненький, чорнобривчиком стає. Так, капуста в нас готова, що ж більше її нічим доправляти не потрібно. Ні солі, ні перцю, просто перемішаємо. І вона буде просто чекати свого часу. Дивіться, наші бедра вже майже готові, все. Тобто вже навіть можна було би і знімати. Беремо соус, який готували. Так добре-добре в ньому обмащуємо і повертаємо на решітку. Чому відразу так не можна було зробити? Ну, тому що тут багато таких спецій, солодощів, всього, що бедра просто би горіли. І сир, відповідно, і цукор. Вони би тільки спортили весь свій смак. А зараз ми таку соусу, таку шубку йому зробимо. Підсмажиться. А решту соусу, який тут зараз залишиться, я викладу в маленьку каструльку і просто закип'ячу. Це буде додатковий соус до наших бедер. Бачите, соус достатньо густий, тут мало що і залишається. Так само на обидві сторони підсмажимо. А зараз я ще підігрію вершки до картоплі, щоб можна було стовкти картоплю. Так, тут у нас є в барбекюшниці така ничка з поличкою. Я зараз сюди поставлю металеву миску з вершками, і вони підігріються. Вони тут не закиплять, це просто так зроблено, наприклад, щоб страва була теплою тощо. Отак. Картопля, яка буде додавати, ой, кажу картопля, масло, яке буде додаватися до картоплі, воно за рахунок картоплі там розчиниться, а вершки вже будуть теплі, поки нам картопля поспіє. Все, чекаємо ще бедра. Так, наші бедра готові. Зараз я їх знімаю. Картопля також на поготові. Справа йде до обіду. Зараз я накрию фольгою.
Загалом будь-яке м'ясо, шашлик, стейки, все краще зняли і накрили фольгою, щоб там ще соком туди-сюди перейшло, відстоялося воно, все. Не лише для того, щоб воно не захолодало, а щоб там всі соки перерозподілилися. Ось. Картоплю підсолили, цибулька, яка тут вже не потрібна, ми зараз викинемо. Лавровий листок також ні. Все, ще трошечки-трошечки, хай так перевариться. Так, картопля готова. Відставляємо. Зараз тільки стіжу з неї рідину. Поставлю каструльку з соусом. Трошки менше вогонь. Хай перевариться. Зараз вершки достанемо. Зараз так швиденько-швиденько, на вулиці холодно, все швидше захолодає. Так. Ну і наші вершки. Все, картопля готова, все готове. Ну що ж, ось такий у мене сьогодні вийшов обід на свіжому повітрі. Обідати, правда, ми будемо вдома. Ось ніжне картопляне пюре, запашне, бо там є цибулька і лавровий листочок. Не полюбляєте лавровий листок, можете додати мускатний горіх. Ось. Салат з квашеної капусти і вялених помідорів. Ну і, звісно, зірка нашої програми – це бедра в соусі баффало. Що ж, дякую, що були зі мною. А ми вже біжимо обідати, щоб їжа не вистигала. До побачення, до нових зустрічей!